Сьогодні ми будемо говорити про отримання візи К один, візи для наречених. Ольга, мої вітання.
Е, Добрий вечір.
Так, вітаю Ольгу, але перед тим я хочу нагадати номер нашої студії, адже наші слухачі та глядачі, нагадую, що зараз відбувається прямий етер в Фейсбуці та в Ютуб-просторі, можуть телефонувати і задавати питання, які їх цікавлять. Отже, номер нашої студії сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. А тепер, пані Оля, познайомте нас і наших слухачів, глядачів, що з собою являє віза К один і для кого ця віза взагалі є актуальною.
Добрий вечір, Христино. Ця віза, в принципі, вона говорить, назва її сама за себе, це є віза для наречених, тобто це є віза для тих людей, які мають намір вийти заміж або одружитися. Але вона доступна тільки, власне, для другої половинки громадян Америки. То, скажімо, резиденти Сполучених Штатів, ті, хто мають зелену карту, вони не можуть скористатися цією візою. Лише громадяни Америки можуть подати петицію для того, щоб їх наречені, які знаходяться, які проживають за кордоном, могли приїхати до Сполучених Штатів і тут з ними зіграти весілля.
Чи могли ви описати цю процедуру, як це відбувається поетапно?
Так, ця процедура складається з, з двох етапів. Перше – це є подання петиції від імені громадянина чи громадянки на те, щоб імміграційна служба дозволила їх, відповідно, нареченим подати свою заявку, свою аплікацію в консульство Сполучених Штатів для отримання візи. Цю петицію розглядає, як я вже сказала, імміграційна служба тут в Сполучених Штатах. Вони дуже ретельно дивляться в першу чергу на бекграунд того, хто подає таку петицію. Це є дуже важливо, оскільки така людина не може мати за собою в своїй історії певних кримінальних порушень. Це дискваліфікує такого громадянина від того, щоб подати на візу наречених. Так як уряд Сполучених Штатів дбає за тих, кого будуть привозити сюди громадяни Америки. І, скажімо, якщо в історії громадянина було domestic violence, тобто домашнє насильство, то йому або їй можуть відмовити в тому, щоб привезти сюди наречену.
А тільки домашнє насильство чи ще будь-які інші кримінальні там сполучення, типу е, аварія смертельна, чи ще щось, е, чи вбивство, чи крадіжка, це теж е, грає роль?
З Домашнє насильство і злочини сексуального характеру – це на що в першу чергу звертає увагу імміграційна служба, коли вони вирішують. Наступним важливим критерієм є те, що пара мала бачитися хоча б один раз фізично за останні два роки. То це не може бути просто онлайн-знайомство. Це знову ж таки зроблено заради безпеки цієї людини, яка буде сюди приїжджати, і заради того, щоб переконатися, що це є дійсно справжні стосунки, що це не має певного зловживання таким типом візи, де люди можуть просто познайомитись на вебсайті і вирішити собі подати на візу нареченої.
А загалом як прослідковують, чи відбулася, відбувалася взагалі зустріч цих людей?
Е, Під час подання цієї петиції е, надається підтвердження громадянства людини, так як це є обов'язкова обов'язкова вимога, і надається підтвердження того, що пара бачилась, тобто спільні фотографії з датами, квитки, коли громадянин Сполучених Штатів чи громадянка літали в країну проживання, там, де живе та людина, або вони разом зустрічались в якійсь іншій країні, їздили кудись відпочивати, що теж буває досить часто.
Угу.
Резервації готелів, ну, будь-яким способом можна довести те, що разом Airbnb знімали, разом квартиру орендували.
Скільки часу займає отримання цієї візи?
Це залежить від того, наскільки завантажена імміграційна служба, і терміни бувають дуже різними. Тобто за останні, скажімо, два роки ми бачили такі терміни, коли петицію одобрювали за три місяці, це було найшвидше, найдовше це тривало рік. Також кожен раз, коли відбувається певний запит на додаткові документи, це завжди затягує справу. І таке може бути, як і в будь-якій іншій імміграційній справі. То, скажімо, від трьох місяців до року.
Угу. І тоді е, наречена, наприклад, якщо ми говоримо про наречену, вона вже може знаходитись на території Сполучених Штатів Америки, і вона отримує громадянство при одруженні з...
Ні, зовсім не так. Це було дуже-дуже просто і дуже, дуже класно. Насправді ця віза створена тільки для того, щоб людина приїхала сюди в Сполучені Штати і е, мала право одружитися. Більше того, імміграційна служба зобов'язує таку пару одружитися протягом дев'яноста днів.
Угу.
Це є обов'язкова вимога також цієї візи. Якщо пара не одружилась протягом дев'яноста днів, то можуть бути проблеми з подальшою легалізацією. Це є дуже-дуже важливо. То для чого створена ця віза? Тому що, щоб люди не використовували інші типи віз для того, щоб приїхати сюди і вийти заміж або одружитися. Так як приїжджати з туристичною візою, маючи тут нареченого або наречену, і одружуватись тут чи виходити заміж, це не зовсім правильно. Туристична віза створена для інших цілей. А для того, щоб приїхати сюди і узаконити відносини зі своєю половинкою, є віза наречених.
Як часто і як багато ви маєте таких клієнтів, які саме приїжджають і звертаються до вас на рахунок цієї візи К один?
Переважно, коли до нас звертаються громадяни Америки, в них завжди є вибір і завжди є питання, чим їм краще скористатися, чи візою нареченої нареченого, чи е, поїхати туди, одружитися і робити воз'єднання сім'ї вже для дружини або для чоловіка. Е, і, як правило, ми починаємо розбирати плюси і мінуси обидвох сценаріїв. Ну, е, по-перше, є багато пар, яким дуже важливо, дуже принципово мати весілля, власне, в Сполучених Штатах. Тобто в когось є мрія одружитись в Лас-Вегасі, хтось хоче їхати в Майамі, хтось хоче в Каліфорнію. І, відповідно, якщо е, дівчина чи хлопець проживають за кордоном і не мають змоги сюди приїхати, то єдиний спосіб одружитись в Штатах – це, ну, приїхати сюди через візу наречених. То таке ми бачимо, е, напевно, що найчастіше, що, власне, спонукає людей до того, щоб на ту візу подаватись, що весілля має бути в Сполучених Штатах і більше ніде.
Наступне, що вона все ж таки видача цієї візи трішки швидше відбувається, ніж воз'єднання сім'ї. Тому якщо людям дуже сильно вже не терпиться і вони хочуть як можна швидше бути разом, то вони вибирають все ж таки візу нареченого чи нареченої для того, щоб пришвидшити той процес. Ну і в кінці кінців громадян, громадянам Америки не потрібно виїжджати за межі країни для того, щоб одружитися, тобто їм не, не потрібно планувати цю поїздку в терміновому порядку, і вони можуть просто подати петицію і чекати за умови, що вони вже і так бачили за останні два роки.
Розкажіть, будь ласка, детальніше і глибше, які є підводні камені, критичні моменти, з якими стикаються ті, хто подають, і ті, на кого подають ці візу.
Критичних моментів, як і в будь-якій імміграційній справі, може бути багато. Ну, як ми вже сьогодні торкалися тієї теми, що кримінальний бекграунд є дуже важливий, власне, для цієї, цього типу віз. Також потрібно доводити в певній мірі справжність відносин, так само, як і про воз'єднання сім'ї, тобто потрібно надавати докази того, що люди бачилися. Цікавим винятком є те, що існують певні національності, в яких не прийнято, що пара бачилась до шлюбу. Для таких людей є виняток з того правила, що вони мають бачитися протягом останніх двох років, якщо вони зможуть довести, що це в традиціях їх нації, якимось чином це довести і переконати імміграційну службу, якщо це, наприклад, шлюб по домовленості, як буває. Це, якщо говорити про громадянина чи громадянку Сполучених Штатів. Для людини, яка проходить інтерв'ю в посольстві, йде на отримання візи, звичайно, що до уваги береться її попередня історія. Тобто, якщо в людини були невдалі спроби отримання туристичних віз в попередньому, якщо були певні факти надання неправдивої інформації чи підозри в підробці документів, такій людині, звичайно, що відмовлять і в візі нареченої чи нареченого. Це не означає, що їм пробачать все, що з ними було. Також нареченій або нареченому потрібно пройти успішно медогляд. Так як це є гібридна віза, і вони фактично вже їдуть на імміграцію, вони повинні також мати всі вакцинації, вони повинні мати всі необхідні, здати аналізи і пройти тести для того, щоб мати змогу приїхати в Сполучені Штати. Цікавим, що стосується візи нареченої або нареченого, також є те, що якщо один з пари, тобто той, хто буде іммігрувати, має дітей від попереднього шлюбу, скажімо, ці діти включені в петицію і також їдуть разом з мамою чи з татом. То ця віза, вона передбачає те, що неповнолітні діти поїдуть також, якщо їх батьки планують одружуватись.
Ще таке є запитання від наших глядачів. Чи гарантованим є отримання цієї візи, якщо документально все виглядає добре, тобто все зібрали, в яких випадках відбувається, може бути відмова?
Відмова може бути, якщо, якщо щось не гаразд, власне, з самим заявником на візу, про те, що я тільки що згадувала. Якщо у людини є попередня історія, скажімо, імміграційних порушень в Сполучених Штатах, скажімо, людина була десять років назад тут по програмі Work and Travel з візою джей один, щось порушила, вернулась в Україну, через десять років зустріла свою половинку Сполучених Штатів і пробують подати на візу нареченого чи нареченої, але те, що відбувалося з цією людиною тут в Сполучених Штатах десять років назад, може їй завадити, не дивлячись на те, що шлю-, ну, дійсно все відносини справжні, все правдиво і всі документи подані.
І що в такому випадку робити? Це потрібно по воз'єднанню сім'ї, напевне, так?
Так, в залежності від того, що заважає людині іммігрувати в Сполучені Штати, там є дуже багато нюансів, дивлячись на те, скільки років назад було порушення, якого типу це було порушення. Є певні порушення, які е, включають людині бан на в'їзд на три роки, на десять років. А якщо пройшла достатня кількість часу, то часом буває, що ця проблема вирішується просто часом. Якщо це є подання неправдивих свідчень, якщо це є підробка документів, це є дуже серйозно. І дійсно тоді врятувати людину може тільки воз'єднання сім'ї і при дуже таких ем, специфічних обставинах. Тобто це, це треба обговорювати кожен індивідуальний випадок. Віза нареченої тут не підійде.
Угу.
А якщо відбулася відмова за несерйозних причин, коли можна спробувати ще раз подати цю візу?
Буквально відразу можна подати. У нас був випадок, коли людина подавала сама на візу нареченої для своєї нареченої за кордоном, і їм відмовили за те, що вони не дотримали строків. Тобто, коли петицію одобрюють, вона дійсна три місяці, протягом тих трьох місяців наречена повинна була подати свою заявку в посольство. Але через те, що вони не дотримали термінів, чи посольство було перегружене, їх, їм просто відмовили через технічні причини. І ми відразу ж подали нову петицію, і все вже схвалено, віза вже отримана, і ми чекаємо, що вони приїдуть найближчий місяць сюди.
Ще одне таке запитання у відсотковому співвідношенні. Наскільки це є часті випадки у вашій професійній діяльності, особливо зараз, протягом останнього року?
А це не є дуже часті випадки. Більшість людей все ж таки вирішують одружитися і робити воз'єднання вже для дружини або для чоловіка. Але за різних обставин, я би сказала, що все ж таки воз'єднання сім'ї – це є перший вибір. І поясню чому. Тому що при воз'єднанні сім'ї дружина або чоловік приїжджають сюди вже з зеленою картою. Вони приїжджають з імміграційною візою, і їм додому приходить зелена карта, там, скажімо, до трьох місяців їх перебування. Коли людина приїжджає сюди з візою нареченого або нареченої, вони мають дев'яносто днів, щоб одружитися, і після того тільки вони подають пакет на зелену карту.
Угу.
Тобто ще тут до року часу вони чекають, доки їх документи опрацюють. Тобто це є лишні кошти і це є лишній час, який потрібно чекати. І ще одна дуже важлива річ, яку треба пам'ятати при візі з цією візою, що коли людина сюди приїжджає з візою нареченого або нареченої, вони мають право одружитися тільки з цією людиною, яка їх сюди привезла, навіть якщо вони посварилися.
Е, Ця людина повинна покинути Сполучені Штати, їй буде надзвичайно важко легалізуватися. Закон дуже е, строго відноситься до цього типу візи. І, скажімо, якщо пара розійшлася, вони не одружилися, е, людина залишилась тут нелегально, тобто протермінувала свою візу, як часом буває. З цим, з цим типом візи ця людина не зможе легалізуватися через шлюб з іншим громадянином. Це треба пам'ятати, тому що я бачила такі випадки, коли дійсно, на жаль, люди розходилися і фактично для тих, що тут залишилися, в них немає способу легалізуватися.
Ще цікаве запитання. Якщо, наприклад, ми говоримо про наречену і, наприклад, з України, приїхали сюди, за дев'яносто днів вони одружились, коли наречена, наприклад, має можливість повернутися назад в Україну, чи є, чи є можливий виїзд і в які це терміни?
Е, Після того, коли подається пакет документів на зелену карту, то, звичайно, що ми наполягаємо, щоб подавали документи відразу, як тільки можливо. Е, Людина не може покидати Сполучені Штати, доки її аплікація на зелену карту розглядається, хіба що вона отримає advance parole, тобто дозвіл на виїзд.
Угу.
Е, А там вже як пощастить, в залежності від того, наскільки завантажена імміграційна служба, то отримання зеленої карти може часом зайняти рік і півтора.
Угу. То виходить, ось ця віза К один є досить непростою і несе за собою дуже багато підводних каменів.
Так, насправді так є, але комусь вона підходить. Тобто для певної категорії людей вона є найкращим варіантом, найкращим виходом і все ж таки нею досить часто користуються.
Угу, зрозуміло. А, розкажіть ще і підсумуйте, і, можливо, проанонсуйте якісь, можливо, є новинки, які відбуваються на просторі імміграційного права.
Ем, Сьогодні ми, власне, обговорювали, що ем, імміграційна служба планує підняти оплату за свої е, збори, які вона збирає. І наразі це ще обговорюється, немає ще прийнятого рішення. Я думаю, що це рішення буде оголошено десь в середині березня, і тоді ми дізнаємося, чи таке буде, чи не буде. Якщо це буде правда, то для багатьох категорій справ насправді буде набагато дорожче. Та сама аплікація на зелену карту, якщо на сьогоднішній день вона коштує разом з дозволом на роботу і з дозволом на виїзд, це все йде одним пакетом, оплата тисяча двісті двадцять п'ять доларів, то е, після того, як відбудуться плановані зміни, ця оплата буде становити дві тисячі вісімсот двадцять. Тобто ми бачимо дуже суттєві підвищення в цінах.
Ого.
Те саме стосується багатьох категорій робочих віз, робочих грін-карт, не так сильно громадянство, форм на зміну, на продовження статусу. То якщо це може, ну, суттєво вплинути на, на, на бюджет людини, коли вона розраховує свої, свою стратегію по легалізації. Тому всі, хто мають намір щось подавати, то бажано подавати найближчим часом.
Також є питання від наших слухачів і глядачів на YouTube.
А, запитують, е, чи є якісь зміни, чи, можливо, якісь новини про а, статус, коли люди там з Мексики переходять сюди, ну, по паролю і по ю фор ю. Тому що рік вже закінчується і відомо, що статус цей дається тільки на рік.
Угу.
Чи є якісь продовження, чи будуть зелені карти видавати, ось таке запитання?
Е, ніхто не знає, чи будуть видавати зелені карти, е, і, і так само немає новин стосовно того, що буде продовження. Знаючи імміграційну службу і, і принцип роботи всього, що є в Сполучених Штатах, я дуже сильно сумніваюся на те, що буде якесь автоматичне продовження, хоча дійсно про нього багато говорять. Ми подаємо своїм клієнтам заявки на репароль, тобто ми просимо продовження паролю для тих, хто закінчується, у кого пароль закінчується в березні-квітні, для тих, хто приїхали через Мексику. Це єдиний інструмент, який наразі нам доступний, і ми, ми радимо всім ним скористатися. Принаймні, якщо навіть буде чисто гіпотетично певне автоматичне продовження, то те, що ви самостійно подали на репароль, воно вам точно не зашкодить.
Угу. Як взагалі це відбувається? Ти подаєш на репароль, і це продовження на півроку, на рік.
На рік. Ми просимо продовження ще на рік, тобто на максимальний термін, на який надається пароль. До програми Uniting for Ukraine, максимальний період, на який C B P, тобто Customs and Border Patrol, видавали коли-небудь паролі, був один рік. Пілотна програма Uniting for Ukraine збільшила тут термін до двох, до двох років, але це люди через Мексику приїхали з звичайним гуманітарним паролем, тому ми просимо продовження на рік.
Угу. І коли закінчується ось це продовження цього року, що тоді відбувається? Тоді ще раз на продовження року, чи...
Ви маєте на увазі наступного року, коли закінчиться це продовження?
Так, то коли закінчиться продовження?
Для того, щоб просити продовження, треба мати підстави. Ми можемо зараз просити продовження, тому що підстави дійсно є. Тобто обставини, за яких люди приїхали сюди в Сполучені Штати, залишаються, на жаль, тими самими. І ми, коли ми подаємо на продовження паролю, окрім спонсорських документів, окрім прохання листа від людини, ми описуємо обставини, які дають людині право на продовження паролю. Ми додаємо статті з газет, виписки з сайтів офіційних, де вказується, що в Україні далі триває війна, що є щоденні повітряні тривоги, що є проблеми з комунікаціями, з постачанням газу, світла і так далі, і що просто повертати туди людей – це гуманітарна криза. На основі того ми просимо паролю. Якщо наступного року обставини будуть такими самими, звичайно, що ми будемо просити далі. Але на сьогоднішній день ми не можемо знати, що буде через рік.
Угу. Е, таке ще питання. До прикладу, ми продовжуємо пароль, пароль, пароль. Там людина вже проживає чотири роки, вже, ну, так вийшло, що вона там не одружилася з американцем чи з зеленою картою, там, з, хто має з українців, але тут вже має якусь роботу, е, знімає квартиру, вже обставила всю свою квартиру.
Угу.
І тут їй кажуть, типу, ну, закінчується, давай їдь з країни. Але вже тут життя почалося. В такому випадку Е, По роботі можна якось на підставі цього залишитися?
Ну, по, по роботі можна залишитись, тобто можна робити спонсорство на грін-карту через роботодавця. Ми тут говорили в окремому ефірі, там є теж свої нюанси, тому що люди, які приїхали з паролем, вони будуть зобов'язані виїхати і завершити процес через посольство, вони повинні вертатися в країну з імміграційною візою.
Угу.
А, але однозначно треба думати про свою окрему певну тактику легалізації, тому що надіятися на програму легалізації від уряду Сполучених Штатів, ну, це добре, але треба думати за себе і шукати будь-які інші способи легалізуватись. Велика ймовірність, що для українців, особливо для тих, хто приїхали через ю фор ю, буде все ж таки програма легалізації. Ми бачимо це на прикладі інших країн, таких як е, Куба, ми бачимо Гаїті, що після того, як тривалий час громадяни тих країн тут провели на паролі, уряд штатів з тих самих міркувань, що, власне, і ви кажете, що квартиру вже обставили, діти тут народилися, і люди тут живуть, ну, видали програму для того, щоб їх легалізувати.
Ну, звісно, напевне, не для всіх. Буде ті, хто е, далі продовжують якусь допомогу отримувати, і ті, хто не платить податків, то, звісно, нічого не буде.
Ми не знаємо, якими будуть умови цієї легалізації, але, як правило, якщо люди приїхали сюди через гуманітарну програму і для них на тій самій гуманітарній основі дозволяють подати на зелену карту, їх звільняють від тої вимоги, що вони не мали брати бенефітів.
Угу. Угу.
Це є, власне, з Кубою, це є з Гаїті, вони не підлягають до того. Але за умови, звичайно, що люди, люди не обманювали, коли вони брали бенефіти, тому що це є велика проблема. Ніхто ніколи нікого не врятує від подачі неправдивої інформації в державні органи. Якщо ці бенефіти людина брала е, так, що вони їй дійсно були потрібні і що в неї не було доходу, тоді все буде окей.
Але для чого обманювати, якщо на карточках бенефітів пише видруковано твоє ім'я? Це вже, це вже е, ну, стовідсотково, що воно в базі є.
Ну, це запитання не, не до мене, для чого обманювати, але, на жаль, ну, ці запитання є дуже важливими при отриманні громадянства, ці запитання є важливими при отриманні зеленої карти.
Угу.
Надання неправдивої інформації – це одне з най-, таких найчастіших е, таких прогріхів, які люди не розуміють, що може їм завадити в подальшій легалізації. А якщо б не було неправдивої інформації, людина брала бенефіти, бо вони їй були потрібні для того, щоб вижити, все окей, для того вони і є.
Ще є запитання, ми говоримо зараз про бенефіти, чи є, чи будуть якісь в майбутньому складності, якщо людина отримує бенефіти з отриманням громадянства Сполучених Штатів Америки?
З отриманням громадянства не буде проблем. Можуть бути проблеми з отриманням зеленої карти, а отримання зеленої карти – це є необхідний крок до того, як отримати громадянство в Сполучених Штатах.
Отже, все-таки проблеми будуть.
Це є дуже індивідуально. Можуть бути проблеми, якщо Ну, взагалі є застереження від отримання грошових виплат. Все, що стосується е, грошових виплат, тобто cash assistance, це від такого краще утриматися. Е, Якщо йдеться про food stamps, якщо йдеться про Medicaid, тобто про медичну страховку, на сьогоднішній день це вважається безпечно. Але це на сьогоднішній день, а ми не знаємо, коли ви будете подавати вашу заявку на зелену карту. То за часів адміністрації Трампа на ці речі звертали увагу. Сьогодні на них не звертають. Що буде через п'ять років, ніхто не може передбачити.
Отже, давайте підсумуємо про отримання візи К один. Е, ще раз, чим воно відрізняється взагалі від е, воз'єднання сім'ї? Ось так, давайте підсумуємо такі головні кроки.
Воно технічно дуже, дуже подібне на воз'єднання сім'ї, тому що точно є тих самих два етапи, коли з одної сторони людина, яка проживає в Сполучених Штатах, подає петицію на свою другу половинку, і потім ця друга половинка, після того, як цю петицію одобрили, звертається в консульство за візою. Відмінність є в тому, незначна відмінність є в термінах, що все-таки віза нареченої її можна отримати швидше, ніж воз'єднання сім'ї. І є різниця в тому, що при воз'єднанні сім'ї людина приїжджає сюди вже з зеленою картою, а при е, отриманні візи нареченої чи нареченого з, власне, самою візою, яка всього лиш дає право одружитися протягом дев'яноста днів і тоді подати свою аплікацію на зелену карту.
Дуже дякуємо вам за відповіді. Нагадую нашим слухачам і глядачам, що у нас в студії є імміграційний адвокат пані Ольга Наконечна.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.